Як правильно робити собаці зауваження?
Jetzt werden wir erzählen, wie eine Mami ihre
Ось демонстраційне відео, як мама ретривер робить зауваження своїм цуценятам. І, опираючись на природу спілкування собак таким чином, ми повинні також так робити зауваження. Звичайно, трошечки по-людськи. Дивимось. І так, давайте спроєцюємо зауваження на людську мову. Перше, що собака зробила, це рикнула або гавкнула, створюючи неприємний звук. Ми можемо, люди, створити неприємний звук нашою забороняючою командою. Але, друзі, я вам рекомендую створювати забороняючу команду точечну, одну на все. Наприклад, ні, ей. Відчуваєте, я як собака. Вев, вев. Звичайно, мову можете також вибрати любу. Головне, щоб забороняюча команда була неприємним тоном, не обов'язково кричати, але ні, ей, точечно, щоб собака розуміла, що це відноситься до неї і що це забороняюча команда. Далі, після рику і гавкіту, собака тикнулась мордочкою, начебто вкусила цуценя. І оце торкання не є основою болі. Це торкання в основному неочікувано, тому воно так сприймається як зауваження, як щось небезпечне. Тому ми можемо, люди, створити якісь торкання або торкнутися пальцями, якщо ви вмієте, да, зі сторони холки або зі сторони заднього стегна. Якщо ви не вмієте, не виходить, і ваша собака на це реагує погано, тоді створіть якісь речі, де ви можете кинути просто в собаку щось, якусь м'яку річ, де вона попаде в собаку, і собака це сприйме як небезпеку. Наприклад, рукавичка, шапка або пачка вологих серветок. Я дуже люблю цей спосіб, тому що пачка може і хлопнути біля собаки, може і по лапам попасти, може і по жопці попасти, але це не буде дуже боляче, тому що вони м'які, це буде дуже неприємно і неочікувано. Далі подивіться, після зауваження мама ретривер застиває в нерухомості, тому що нерухомість застивання і є небезпекою в собачому світі. І так, друзі, резюмуючи, роблячи собаці зауваження, ви повинні перше це створити заборонене слово точечно, ей, ні, неприємним тоном. Після цього ви можете встати, збільшуючи розміри для того, щоб показати, що ви створюєте небезпеку, піти на собаку. Коли ви йдете на собаку, ви можете штовхнути ногами, тілом, рукою, точечно також. Можете і пальцями спробувати попрацювати, якщо вийде. Також ви можете створити якусь небезпеку, щось кинути м'яке, якщо жалієте, або серветочки по лапам, по жопці, якщо не жалієте. Далі, після цих зауважень в кінці ви повинні застити в нерухомості, створюючи також небезпеку, показуючи собакам, що ви не задоволені поведінкою вашої собаки.
Також я можу додати, якщо ви хочете прям сильний спосіб зауваження, це вже від людей можна взяти, це водою. Можна собаку облити водою в мордочку саме тоді, коли ваша собака агресує на дітей, агресує на вас, у вас нічого не виходить і нічого не працює, і це створює небезпеку велику для людей і соціума. В цьому випадку ви можете вилити з бутилки пластиковою водою в морду собаки. Різко, неочікувано і з командою «Ні, ей!» Це допоможе. Друзі, ця тема дуже велика і більш детально я розкрив її в своєму телеграм-каналі. В шапці профіля є посилання, переходьте, там є дуже багато нюансів, які я розказую, які просто не влізли в TikTok, бо немає часу, і це великі теми. От, і ще хотів би зазначити, якщо ви робите собаці зауваження якимось чином, як я вас навчив, і ваша собака на вас агресує і ще сильніше починає відповідати вам, то в цей момент не треба створювати ще більше тиску. Треба навпаки, посварили і пішли собі. Хай собака відповідає, там гавкає, ричить на вас, але це вже робота з вами, і більш детально треба більше часу пропрацьовувати, чому собака на вас агресує.